Слава Ісусу Христу, дорогі шановні люди! Мир вам, українці! Дорогі люди, я християнин. Я бажаю вам миру і добра, щасливої дороги і мирного неба над головою. Я хочу сказати вам добру звістку. Но найперше я хочу закликати вас, щоб ви молилися за мир в Україні, мир в Ізраїлі, щоб Бог помилував наш народ, ізраїльський народ і дарував мир і спокій. Ну я хочу сказати вам добру новину. Знаєте, зараз дуже багато поганих новин.
Поїзд сполучення Львів — Трускавець курсуватиме з п'ятнадцятої тридцять листопада до сімнадцятої двісті п'ять хвилин час відправлення.
Ну якщо б ви зараз почули, що війна зупинилася, війна кінчилася, що ворог відступив і пішов на свої землі, це би було радісно для всіх нас.
Слідує Києво-Святошинський вокзал.
Но я хочу сказати вам більш важливу новину, що Бог любить людей, що так бо Бог полюбив кожного з нас, що віддав свого народженого Сина Ісуса Христа, для того, щоб ми не потрапили в пекло, але мали життя вічне, для того, щоб ми примирилися з Богом.
Станція Щерецьова, Щерець один, Миколаїв, Пісочина, Криївка, Верхній Гаї, Зелехів, Дрогобич, Тернів, Трускавець. шістнадцята хвилина.
Біблія говорить, що ми є всі грішні. Визнаєте ви це чи не визнаєте, але перед Богом, коли ми будемо стояти, Бог буде судити людей за гріхи. І проблема в тому, що люди думають, що вони зможуть оправдатися. Я не вкрав, не вбив, я робив добрі справи, але це неможливо.
Шановні пасажири, прийдатність сполучення категорично забороняється.
Люди не можуть себе оправдати перед Богом.
Знаходитися у вагоні без проїзної допомоги, знаходитися транспорту вагону, перебувати на вільних дверцятах вагонів, перехідних площадках станціях, заходити і виходити з вагона до повної зупинки поїзда.
Бог є справедливий. І по Божій справедливості ми всі заслуговуємо на покарання. Но добра новина, що Ісус Христос, Він помер за нас на Голгофському хресті. Дякую. Ісус Христос, Він заплатив за людей.
Самовільно користуватися поїзда забороняється.
Ісус Христос пролив кров за твої гріхи, за мої гріхи.
Для дотримання правил проїзного часу пасажир повинен користуватися проїзним
Для того, щоб ти був прощений, спасений і оправданий. Но для того, щоб бути прощеним, оправданим, людині потрібно покаятися в своїх гріхах, визнати свої провини перед Богом, відвернутися від гріхів і навернутися до Бога через віру Господа Ісуса Христа.
користуватися Заборонено
Ісус Христос – єдиний шлях на небо. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Господа Ісуса Христа, віруйте в Його любов, прийміть Його любов, Він любить вас, Він спасе вас.
Давай слідуючий відео.
Читайте Слово Боже, там все про це написано. Коли в вашому житті будуть труднощі і проблеми, звертайтесь до Ісуса. Сповідуйте свої гріхи перед Богом. Бог вас простить по вірі в Господа Ісуса Христа. Нехай благословить вас Господь. Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, бережи цих людей, благослови Україну і Ізраїль, помилуй і спаси. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.